Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
З п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі планують розпочати опалювальний сезон. Про це Суспільному розповів Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». З його слів, така ініціатива пов'язана з різким похолоданням з чотирнадцятого жовтня, яке прогнозують синоптики. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» розповідаємо, чи готова Житомирщина до опалювального сезону. У студії для вас працює Надія Назарук. З п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі планують розпочати опалювальний сезон, розповів Суспільному Дмитро Рогожин, директор ка пе «Житомиртеплокомуненерго». З його слів, першими тепло отримують об'єкти соціальної сфери – дитсадки, школи, поліклініки. Житловий фонд запускатимуть паралельно. Повністю забезпечити Житомир теплом під час старту опалювального сезону планують за три доби.
З вівторка йде різке похолодання, і ми бачимо, вже, вже, вже пройшли термін, вже пройшло певне остаточне е, охолодження будівель. І е, розуміємо, що нам треба підтримувати в першу чергу санітарні норми в дитячих садочках. Ми е, вийшли з ініціативою, щоб провести виконком, підготувати котельні підготовлені, будинки підготовлені, і е, з середи п'ятнадцятого числа починати опалювальний сезон. У зв'язку з тим, що зараз дуже обмежене постачання газу, дуже на контролі знаходяться ліміти, ми погоджуємо з облгазом, ми це погоджуємо з центральним апаратом «Нафтогазу».
До лікарень міста та обласного перинатального центру тепло подали тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку із тривалим похолоданням, каже Дмитро Рогожин. Владислав Дубчак, заступник директора з технічних питань другої міської лікарні, розповів Суспільному, що опалення в закладі працює залежно від погодних умов.
Будемо дивитися на температуру, зовнішню температуру. Якщо буде прохолодно, холодно на вулиці, опалення буде працювати. Якщо буде потепління, тоді будемо призупиняти опалення в будівлях.
Ну, батарея, я вам скажу, градусів шістдесят. Нормально, тут все отлично. Ще ж на вулиці тепло, я думаю, що хватить цього тепла нам. Провітруємо, тепло, все як не може бути.
Окрім п'ятдесят однієї котельні, тепло постачатимуть двісті тридцять п'ять індивідуальних теплових пунктів. За відсутності електропостачання теплова енергія надходитиме від сорока генераторів і двох газопоршневих станцій.
Дві штуки машини газопоршневих введено в експлуатацію, вісім штук вже поставлено, і в залежності від джерела фінансування вони встановлюються, проводяться тендери, починаються роботи, зроблені проекти вже повністю.
Буде десять машин Житомиртеплокомуненерго, встановлюються достатньо потужні станції, балансуючі станції приватних інвесторів. Якщо такими темпами, ще рік і місто Житомир можна буде повністю переводити в енергетичний острів, тобто, тобто мінімальні витрати міста ці, ці машини вже позакривають.
Одна газопоршнева станція може забезпечувати теплом до сорока будинків та соціальні заклади за відсутності електропостачання, каже Геннадій Барабашов, начальник дільниці ка пе «Житомиртеплокомуненерго». Станція переробляє енергію газу в електричну енергію.
От панель управління цього пристрою. У нас п'ятдесят шість градусів температурка контура, який забезпечує нам, ну, мгновенний запуск цього, цього пристрою.
Дмитро Рогожин каже, станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року газу має вистачити для проходження трьох місяців опалювального сезону.
Якщо буде відсутність газу чи його недостатність, буде працювати в тій кількості і в, тій, в тих можливостях, які нам будуть надані державою чи Нафтогазом в постачанні газу. Треба максимально зекономити тепло, максимально зекономити газ, щоб максимально дійти до кінця опалювального сезону, бо для початку сезону газ є. Але на кінець опалювального сезону, на березень, на квітень ми не знаємо, як буде у газдобичі, як буде у транспортуванні, як ми зможемо докупити, держава Україна докупити газ в Європі.
У Малині до опалювального сезону повністю підготували котельні, які опалюють об'єкти соціальної сфери. За словами Олександра Ситайла, Малинського міського голови, початок опалювального сезону залежатиме від погоди. Середньодобова температура наразі не відповідає рівню, коли потрібно запускати котельні. Сергій Карпенко, керівник комунального підприємства «Енергія в Малині», розповів Суспільному, що вони підготували до осінньо-зимового сезону чотири котельні. Усі вони працюють на дровах. За його словами, запасу палива достатньо для старту стабільного опалювального сезону. Врахували й можливі ризики блекаутів. Кожна з чотирьох котелень забезпечена окремим генератором, каже Сергій Карпенко. Окрім того, у Малинській громаді до опалювального сезону також готові тридцять п'ять закладів освіти, які обслуговують тридцять три котельні. У Бердичеві, за словами Сергія Приймака, директора комунального підприємства «Бердичів Теплоенерго», загрози зриву опалювального сезону немає. Втім, каже Сергій Приймак, раніше п'ятнадцятого жовтня теплопостачання вмикати не будуть, оскільки для повної підготовки потрібно щонайменше два тижні. А далі короткий огляд подій тижня. У Житомирі на проїзній частині дороги по вулиці Київська та на Майдані Перемоги на асфальтовому покритті утворилися хвилеподібні напливи. За словами водіїв громадського транспорту, це ускладнило під'їзд до зупинок. Місцеві жителі кажуть, що через напливи їм важко користуватися громадським транспортом. Як розповів Суспільному виконувач обов'язків директора комунального підприємства управління автомобільних шляхів Дмитро Павлов, хвилеподібна деформація асфальтного покриття є наслідком різкого перепаду температур.
Зазвичай це декілька разів на рік ми випускаємо фрезу на різні ділянки там і зрізаємо ці напливи. Заплановано, ось дощ на цьому тижні має бути, от в дощ ми таку роботу будемо проводити. Боротися з цим можна декількома шляхами, розробити таку типову схему зупинки, де в місці посадки буде, наприклад, там бетонна основа і зверху буде бруківка.
У селі Березина відновлюють сімдесят житлових будинків, пошкоджених під час вибуху на місцевому підприємстві другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ремонт у межах проєкту «Житло для вразливих домогосподарств в Україні чотири» станом на сьоме жовтня завершили у двадцяти будинках. Роботи в інших оселях ще тривають. Про це Суспільному розповіла координаторка проєкту «Житло для вразливих домогосподарств в Україні чотири», представниця «Карітас Житомир» Наталія Китасюк. За її словами, благодійна організація допомагає відновлювати житло людям похилого віку, людям з інвалідністю, багатодітним і малозабезпеченим родинам та опікунам, які не можуть самостійно завершити ремонт. Пошкоджені господарські будівлі в межах проєкту не відновлюють.
В першу чергу ми закриваємо тепловий контур. Тобто це дах, вікна, двері. В другу чергу вже тоді дивимося, якщо людина самотужки не може повністю виконати ремонти, ми допомагаємо з внутрішніми роботами.
шостого жовтня Корольовський районний суд Житомира обрав запобіжний захід сорокатрирічному жителю села Котівка Радомишльської громади, якого підозрюють у вбивстві дружини, доньки, домашніх тварин та пораненні сусідки. Його взяли під варту без права внесення застави. Про це Суспільному розповіли в прес-службах Житомирської обласної прокуратури і Головного управління Нацполіції Житомирщини. За інформацією прес-служб, четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року близько дванадцятої години за місцем проживання сім'ї між подружжям виникла сварка. Під час конфлікту нетверезий чоловік кухонним ножем поранив свою сорокадворічну дружину в шию та завдав невстановленим слідством колючим предметом не менше тридцяти ударів по життєво важливих органах дев'ятирічній доньці. Жінка та дитина загинули на місці. Потім чоловік вийшов із подвір'я, вбив собаку та котів і намагався вбити шістдесятидворічну сусідку, вдаривши її в живіт невстановленим предметом. Жінку прооперували. Наразі вона перебуває під наглядом лікарів.
Поліцейські затримали чоловіка. п'ятого жовтня слідчі слідчого управління ГУ Н П в області повідомили фігурантові про підозру в умисному вбивстві двох осіб, в тому числі малолітньої дитини, у закінченому замаху на вбивство, вчиненому особою, яка раніше вчинила умисне вбивство, а також у жорстокому поводженні з тваринами.
Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. У Малині на одному з підприємств триває благодійна виставка вишитих картин Лариси Примаченко, яка сорок сім років пропрацювала на підприємстві. Мета – зібрати гроші на допомогу двом колегам військовим, які отримали поранення під час повномасштабної війни.
Як розповіла Суспільному Лариса Примаченко, на виставці вона представила понад тридцять робіт, частину із тих, які вона створила за кілька десятків років. Серед них рушники, серветки, подушки. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!